Вітаю, шановні друзі! В цьому відео ми розглянемо таку тему, як перефразування або рерайт тексту на основі якогось донора. І зразу я вам скажу, що донора знайти ніби як без проблем. Взяв будь-який сайт, скопіював, почав це все рерайтити через нейронну мережу, наприклад, через рерайт текста, да, чи через опис зображення. Але справа в тому, що когнитивні процеси, які у вас проходять в голові, пов'язані з перефразуванням, дуже сильно впливають на якість результата і досягнення того результату, до якого ви прагнете. Так, на прикладі, давайте я введу щось товарне, наприклад, купити мебель лофт. Так? Коли йде про продажу товарів, а конкретно меблів, ми зразу стикаємося з слідуючими нюансами. Наприклад, як ми зайдемо на будь-який сайт, на будь-який, ви в ньому побачите каталог, ви в ньому побачите категорії, ви в ньому побачите чіткі товари. Тобто є певна спальня в даному випадку, да, і там якийсь опис. А ви продаєте не спальню, а щось, наприклад, тумбочку якусь. Ну от є тумба на цьому ж сайті, що ми зайшли. Але вона може бути підвісна, м'яка, там, стол тумба, і вона може бути зовсім не схожа на ту тумбу, яку ми хочемо продати. І ми впираємося, що як же ж так просто скопіював он сюди текст, і він тобі його перефразує, а де його взяти схожий. І тут починаються нюанси. То в такому випадку я вам раджу, наприклад, якщо ви маєте продавати тумбу, то ви введіть, купіть тумбу лофт, да? Купіть тумбу лофт. І ви максимально, отут в картинках ви маєте знайти максимально схожу тумбочку, максимально схожу тумбу. Наприклад, отаку.
Будемо вважати, що ви робите отакі тумбочки. Або в ідеалі ви можете робити по прототипу. Якщо у вас нема своїх власних креслень, то ви можете робити по прототипу. В такому разі ми просто зберігаємо тумбу. То в цьому разі ми йдемо не в рерайт тексту, а ми йдемо в зображення в текст, створюємо нову розмову, яку можна там обізвати якось, да? І вибираємо ту тумбочку, яку ми вибрали. І пишемо: пиши дане зображення як опис товару для продажі тумби лофт. Віддаємо йому в сторону API на сервера через наш сервіс Neuronetics і чекаємо, коли вернеться фідбек, зворотній зв'язок по цьому тексту. І от проходить деякий час. Я не буду робити паузи навмисно, щоб ви розуміли, скільки часу треба на те, щоб була обробка. Я думаю, що це займе секунд 15-20. Так, все, появився опис, і у вас є для такої тумби конкретно опис. Ви можете це скопіювати в буфер і десь вставити. Тобто Ctrl-V, він вже вставиться, так? Далі ви можете зберегти його як Word. Ось документ зберігся як Word. От ви маєте унікальний опис вашого товару. Ну і треба відмітити те, що якщо у вас є фотографії ваших товарів, то після цього відео ви заощадите 2-3 неділі, а то й місяць часу, і заощадите масу коштів, які треба було оплатити копірайтерам за описи ваших товарів. Тобто на те, що ви мали потратити місяць, ви можете виконати це за 2-3 дні. При цьому всьому воно буде вам коштувати копійки. На цьому завершую відео. Всього вам найкращого, миру та здоров'я.